Пане Дмитре, Вовчанський напрямок, яка ситуація там зараз? З перших вуст.
Е, останні дні е, минулого року були дуже складні. Е, ситуація там, ну, тиск збільшив, збільшився, е, і ми вважаємо, що е, ну, це було пов'язано з тим, що зазвичай наприкінці року підводять ітоги там, і є необхідність доповідати про якісь успіхи або про якісь там перемоги. От, але е, наші сили оборони не дали ворогу е, підстав для, для таких е, доповідей. Тобто е, всі спроби ворога просунутися на нашому відтинку фронту були е, е, зупинені.
Угу.
Е, і так само перший тиждень нового року теж не був простим. Е, ворог, спробувавши там е, виконати певні наступальні дії, ну, які в них не вийшли. Там звучало багато протиречивих повідомлень про там село Вільчу, населений пункт Вільча, да? Тобто там у них нічого не вийшло, і вони пробують обійти ще, ще західніше, обійти Вовчанськ і просуватися западніше.
Це якраз через Цегельне, Лиман, так?
Так, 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 саме так.
А, а наскільки оцей обхід, як, як він може повпливати, якщо можна детальніше розказати, який там перепад висоти, ну, наскільки це складність там велика?
Ну, я так розумію, що ворог намагається нащупати слабкі місця нашої оборони, а по, по там, особливостям місцевості, там вздовж річки Сіверський Донецьк, там ліс, да?
Угу. Угу.
І я так розумію, що їм цікаво саме, саме ця ділянка, тому що ліс дозволяє, ну, приховати, приховати переміщення особового складу і якісь там е, наступальні дії.
Угу.
От, тому оці два населених пункти, про які ви е, щойно згадували, вони знаходяться по обидва боки, е, власне, ріки Сіверський Донецьк.
Угу.
От, то, тому я так розумію, що їх е, інтерес – це просування вздовж річки.
Зрозуміло. А теж цього тижня речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко повідомив, що росіяни намагаються розширити цю лінію боєзіткнення. А я так, ну, яким чином вони це намагаються зробити і за рахунок чого вдається їх зупиняти?
Ну, власне, це те, про що ми щойно говорили.
Угу.
Тобто раніше вони е, намагалися обійти Вовчанськ з флангів, і це було близько до Вовчанську. Ну, от, а зараз вони рухаються, ну, тобто пробують, роблять спроби просунутись е, далі від Вовчанська, тобто смуга, смуга от, е, полоси зіткнення.
Угу. Ну, от у нас мапа якраз зараз на екранах, так, ми можемо побачити.
От. Тобто вони по карті е, намагаються обійти ще лівіше, тобто ще, ще західніше.
Угу. Зрозуміло. Пане Дмитре, мінусові температури зараз. Ну, я подивилася за прогнозом погоди зараз якраз на Вовчанському напрямку, там Вовчанськ мінус два, мінус три, але теж там скоро має бути там мінус тринадцять. Як це впливає на ведення бойових дій?
Ну, звісно, це ускладнює е, і, і роботу захисників, і роботу ворога, е, тому що, ну, по-перше, ви розумієте, що е, там банальні там битові умови, в яких знаходяться наші захисники, е, е, ну, це складно, да?
Угу.
Там, починаючи з того, що е, як їм там попадають продукти, е, ми з вами привикли, що ми там купляємо пляшку води, да, от відкриваємо і п'ємо, а та вода, яка приходить до них, наприклад, да, то це просто пляшка льоду.
Угу.
А, то, тобто мінусові температури ускладнюють е, е, службу і роботу наших хлопців. От, так, так само мінусові температури ускладнюють роботу повітряної розвідки, тому що, по-перше, ну, батареї при мінусових температурах менше тримають заряд, і дрони вилітають вже на менший, ну, на менший час. А, а по-друге, дрони, ну, так само на них намерзає лід, і це ускладнює роботу.
Ну теж, тож зараз, зважаючи на те, в яких важких умовах наші військові боронять Україну, я думаю, що для кожного справа честі це якраз допомагати донатом. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, який йде. п'ятсот тисяч гривень, я так розумію, саме на дрони і реби.
Саме так. Ми збираємо на дрони і на реби. Ну, всі вже знають, що дрони, можна сказати, змінили вигляд сучасної війни, і навіть наш головнокомандуючий Сирський буквально пару днів тому надав таку інформацію, що тільки сили безпілотних систем, ну, підрозділи безпілотних систем знищили за грудень близько тридцяти трьох тисяч
Угу.
Угу.
військовослужбовців Російської Федерації. Ну, якщо вдуматись, це, ну, це велика цифра. Ми звикли, ну, хто, хто не, не, не сильно там цікавиться, ми звикли чути, що зазвичай на добу ми знищуємо там близько тисячі окупантів. Да? То якщо розділити ці тридцять три тисячі на тридцять один день грудня, то виходить, що левову долю втрат завдали саме підрозділи безпілотних систем. Тому наявність у нас дронів і достатня кількість дронів – це запорука успіхів наших хлопців.
Угу. Зрозуміло, пане Дмитре, дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за те, що робите усе для того, щоб Україна була незалежною і вільною від цієї нечисті. Закликаємо теж усіх наших глядачів доєднуватися, адже кожен наш, наш донат може зробити росіянина хорошим. А хороший росіянин – це той, який не просувається по українській землі, а зупиняється назавжди. Дякую вам, Дмитро Усов, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост», старший лейтенант. Пане Дмитре, ще раз дякую вас.